Вінігрет з оселедцем. Складники: морква дві штуки, картопля чотири штуки, оселедець триста грам, зелена цибуля шістсот грам, капуста квашена триста грам, солоні огірки п'ять штук, зелений горошок двісті грам, буряк дві штуки, олія чотири столових ложки, оцет одна столова ложка, сіль за смаком, перець чорний мелений. Картоплю і моркву разом відварити до готовності двадцять п'ять хвилин. Буряк варити п'ятдесят хвилин. Очистити овочі і порізати однаковими кубиками. Нарізати кубиками солоний огірок, зелену цибулю подрібнити. Готовий оселедець в банці нарізати середніми шматками. Кріп дрібно нарізати з горошку, злити воду. Всипати в глибоку миску моркву, картоплю та зелений горошок, перемішати. Додати буряк, зелену цибулю і квашену капусту. Додати філе оселедця і перемішати. Посолити і поперчити салат, заправити сумішшю олії та оцту. Всипати в салат дрібнену зелень і знову перемішати. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!